Доброго ранку, любі мої дітки! Рада, що завітали до мене на заняття. Розпочинаємо заняття. Так, презентацію видно. Добренько. Ой, хвилинку перетягну. Є. Знову настав зимовий ранок. Виходь скоріше на ганок, до сніжинок привітайся, всім навколо посміхайся. Дзвонить дзвоник, дзинь-дзилинь. Починаємо новий день. Тож, дітки, я приготувала вам цікаве заняття. Сьогодні ми пригадаємо, порівняємо предмети за різними ознаками. Колір, розмір і форма. Тож, розпочинаємо. Перед нами картинка. На цій картинці предмети відрізняються за кольором. Ось ліворуч ми бачимо такі клякси: червона, жовта, зелена і синя. І ми спробуємо предмети порівняти за кольором. До кожної клякси ми поставимо відповідного кольору предмети. Тож ми ось бачимо отаку от, <clears throat> як це можна назвати, майку чи футболку, одяг. Перетягуємо його до червоної клякси. Є. Що ще в нас? Кепка, бейсболка червоного кольору. Бейсболка теж сюди. Є. Наступний у нас колір жовтий. До жовтого кольору що ми підтягнемо? Ми підтягнемо ось бананчик жовтого кольору є і м'яч жовтого кольору. Є, добре. Наступний колір зелений. Що у нас зеленого кольору? Оце такий кактус. Ми його ось сюди ставимо і зеленого кольору відро теж до зеленої клякси. Є. І остання клякса з синього кольору. Сюди ми поставимо ось цю книгу. Є. І вантажний автомобіль теж синього кольору. Теж ставимо ми його ось сюди. Ось так ми посортували предмети за кольором. З цією картинкою ми справились. Продовжуємо далі.
Подивимось на цю картинку. На цій картинці предмети відрізняються за розміром. Ось ліворуч ми бачимо дерева. Велике дерево, середнє дерево і маленьке дерево. І предмети. Предмети всі різнокольорові і мають різну форму. Тож біля великого дерева ми поставимо предмети великого розміру. Що ми бачимо великого розміру? Ось почнемо з, оцю маленьку ми приберемо, з автомобіля. Грузовий вантажний автомобіль, він великого розміру. Ставимо його до великого дерева. Є. Потім, що ми ще бачимо? М'яч. Великий жовтий м'яч. Теж ставимо його поряд. І книга теж великого розміру. Ставимо книгу. Є. Тепер шукаємо предмети середнього розміру. Так, що ми бачимо? Ось книга середнього розміру. Ставимо її біля дерева. М'яч середнього розміру теж ставимо поряд. І вантажна машина теж середнього розміру, теж ми поставимо поряд. Але ми можемо посортувати так, книгу сюди, а вантажну машину сюди. Ось у нас вийшло гарненько. Саме останнє дерево маленьке. До маленького дерева ми шукаємо предмети маленького розміру. Починаємо з автомобіля. Ось вантажівку ми ставимо сюди.
М'яч ще.
М'ячик. Так, м'ячик, дякую, є.
І книжечка.
І книжечка. Дякую, Женечка, є. Все, ми посортували предмети за розміром. Молодці, продовжуємо далі. А на цій картинці предмети відрізняються за формою. Ось ліворуч ми бачимо геометричні фігури. Трикутник, коло і прямокутник. Якого кольору вони всі? Синього, так. І нам треба знайти фігури, схожі на предмети, схожі на геометричні фігури. Тож починаємо з трикутника. Що ми бачимо схоже на трикутник? Ялинка схожа на трикутник. Так, тож ми ставимо сюди ялинку. Є. Що ми ще бачимо? Ось щось таке жовтеньке, схоже на сир. Теж Схоже і має трикутну форму. Ставимо його поруч з ялинкою. Так, є, добре. Так, що в нас? Екран комп'ютера не двигається. Вибачайте. Потім у нас наступне коло, круг. Шукаємо предмети, схожі на коло. Перше, що ми бачимо, яблучко, чи це може... А, це томат, помідор. Помідор схожий на коло. Ставимо його поряд з колом. М'ячик теж схожий на коло, тож ставимо його поряд з нашим колом. І годинник теж має круглу форму, схоже на коло. Ставимо в рядочок до нашого кола. Є. І остання геометрична фігура – прямокутник. Шукаємо предмети, схожі на прямокутник. Ось перед нами відразу фотоапарат, схожий на прямокутник. Ми його сюди ставимо. Кість від доміно теж поставимо сюди є. І екран. Чомусь він у мене не двигається. Екран від комп'ютера теж має форму прямокутника і схожий на прямокутник, тож ми його теж теоретично поставимо до прямокутника. З цією картинкою ми розібралися. Продовжуємо далі. А ось перед нами предмети, і треба визначити, чим вони схожі і чим відрізняються. Ось перше, що ми бачимо, кленові листочки. Чим вони схожі? Вони схожі формою, мають однакову форму. Але відрізняються вони чим, дітки? Кольором. Так, один кленовий листочок червоний, інший кленовий листочок помаранчевий. Добре, дивимось наступну картинку. Бачимо автомобілі. Чим вони схожі? Вони схожі формою, бо вони мають однакову форму. А чим вони відрізняються? Відрізняються вони кольором. Один автомобіль зелений, другий автомобіль блакитний. Продовжуємо далі. Ми бачимо метеликів. Чим метелики схожі? Подивимось уважно. Схожі метелики кольором. Обидва метелики мають жовтий колір. Так, є. А чим же ж метелики відрізняються? Вони відрізняються формою. Перший метелик великий, другий метелик маленький. Так, є. І дивимося на слідуючу картинку, ми бачимо жаб, дві жаби. Чим ці жаби схожі? Тим, що вони мають однакову форму. Є. Так. Чим вони відрізняються? Відрізняються вони кольором і відрізняються вони величиною. Одна жаба зелена, інша жаба червона. Є. Маленька жаба зелена, а велика жаба червона. Тож розібрались із цією картинкою. Продовжуємо далі. Подивимось на цю картинку. Чим схожі предмети, чим відрізняються. Так само кленові листочки. Два кленових листочки мають однакову форму, однаковий розмір, але різні кольори. Помаранчевий і зелений. Так, дивимось наступну картинку. Вагони з потягу. Два вагона з потягу. Чим вони схожі? Схожі тим, що мають однакову форму і однаковий розмір. А відрізняються тим, що один вагон жовтий, а інший зелений. Так, є. Дивимось наступну картинку. Комаха. Комаха яка? Божа коровка, або ще на неї кажуть сонечко. Дві комахи. Чим вони схожі? Схожі тим, що вони мають однакову форму. А чим вони відрізняються? Відрізняються за розміром. Одна комаха маленька, інша комаха велика. Є, добре. І знов жаби, дві жаби. Чим схожі? Тим, що мають однакову форму. І чим відрізняються? Відрізняються за кольором і відрізняються за величиною. Одна ж маленька жаба червона, велика жаба зелена. Тож, розібрались з цією картинкою, продовжуємо далі. Ось подивимося на ці картинки. На цій картинці треба визначити, який предмет зайвий. Дивимося в перший рядок. В першому рядочку ми бачимо, що овочі, так? Це все овочі. Так, є. І скажіть, будь ласка, що ж зайве в цьому рядочку? Так, в цьому рядочку зайва комаха. Дивимось наступний рядок. Так, що ми бачимо в наступному рядку? В наступному рядку ми бачимо фрукти. Яблуко, груша, чашка, банан і апельсин. Що ж зайве в цьому рядочку, дітки?
Так, в цьому рядочку зайва чашка, тому що чашка – це посуд, а більшість предметів у рядочку – фрукти. Добре, молодці. Дивимось наступний рядок. В наступному рядку ми бачимо чашку з блюдечком, грушу, чайничок, кувшин, каструлю і тарілку. Що ж зайве? Так, зайва груша, тому що груша – це фрукт, а більшість предметів зображено посуд. Молодці! Продовжуємо далі і дивимося в самий нижній рядок. Що ми бачимо в нижньому рядку? Ми бачимо чашки. Це все чашки, але ж тут щось є зайве. Так, зайва чорна чашка, тому що більшість чашок мають помаранчевий колір. Розібрались із цією картинкою. Добре. Продовжуємо далі. Ось поглянемо на цю картину. І у нас в нижньому рядочку стоїть знак питання. Як ви вважаєте, який фрукт ми поставимо в нижній рядок? Так, в нижній рядок ми поставимо грушу. І в нас вийде картинка все по порядку. Груша, яблуко, лимон, лимон, груша, яблуко і нижня картинка, нижня строчка яблуко, лимон, груша. Молодці, розібрались із цією картинкою. Зараз поглянемо наступну картинку. Ось перед нами картинка. Треба визначити, що змінилось. Ось ми бачимо на першій картинці, в першому рядочку, яблуко несуть трудівнички мурахи. В першій клітинці таке зображення і в другій клітинці таке зображення. Тож в першому рядку нічого не змінилось. Добре. Дивимось наступний рядок. Ми бачимо пінгвіни. Так, до стрілочки скільки пінгвінів? 1, 2, 3, 4. До стрілочки 4 пінгвіни. Після червоної стрілочки скільки пінгвінів? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 пінгвінів. Тож, що змінилось? Так, змінилось. Пінгвінів стало більше. Молодці.
Дивимось наступну строчку. Що ми бачимо? Кавун, лимон, вишня. Є. А за стрілочкою, що ми бачимо? За червоною стрілочкою кавун, лимон і яблуко. Тож у нас змінилася вишня на яблуко. Є зміна? Є зміна. Добре. Молодці. Тепер дивимося на нижній рядок. На нижньому рядку ми бачимо олівці. Подивимося кольори олівців. Блакитний, помаранчевий, зелений, блакитний, помаранчевий, зелений. Так, 6 олівців, і вони всі парно по кольору складені. Добре, дивимося на малюнок за стрілочкою. Що ми бачимо? Ми бачимо, що добавився ще один олівець помаранчевий, ну, або червоний, може, навіть скажемо так. Так, добавився ще один олівець. До стрілочки було 6 олівців, а після стрілочки порахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Навіть 2. Добавилось 2 олівця. Є, молодці. Продовжуємо далі. Дивимося на цю картинку. Нам треба визначити, що змінилось. Що ми перше бачимо? Ми перше бачимо ножиці, великі ножиці, а за стрілочкою маленькі ножиці. Тож змінились ножиці. Дивимось наступну картинку. Груша. Груша, перша груша зелена, потім за стрілочкою груша жовта. Що змінилось? Так, змінилася груша, змінила свій колір. Є. Дивимось наступну картинку. Що ми бачимо? М'яч і за стрілочкою годинник. Тож змінилась картинка, змінилась. І дивимося останню картинку. Що ми бачимо? Ми бачимо маленьку синю книжечку і за стрілочкою велика синя книжечка. Тож всі картинки змінились. Так. Продовжуємо далі. Ось перед нами картинка. Треба визначити, який предмет зайвий і чому. Дивимось на верхній ряд. Що ми бачимо? Ми бачимо предмети, які мають круглу форму. Так?
І тут зайвий фотоапарат, тому що фотоапарат має прямокутну форму, а не круглу. Добре, дивимось наступний рядок. В наступному рядку ми бачимо грушу, лимон і банан, і сир. Що тут зайве? Так, зайвий сир, тому що в ряду зображені фрукти є. І дивимось останній рядок, що ми бачимо? Ми бачимо червоний помідор, червону вишню, помаранчеву моркву і червоний перець. Що тут зайве? Зайве помаранчева морква, тому що всі предмети зображені червоного кольору, а морква помаранчева. Добре, молодці, умнички. Дивимось ось на цю картинку. І скажіть мені, будь ласка, який предмет не є геометричною фігурою? Так, якщо ми будемо уважні, то відразу скажемо, що червоне сердечко не є геометричною фігурою. Добре, молодці, дітки. І ось до нас завітав гномік. Гномік з геометричними фігурами. Зараз в гномика яка фігура? Коло. Так. Треба знайти ось на цій картинці предмети, схожі на коло. Тож дивимось уважно і визначаємо ці предмети. На коло схожі які предмети? Апельсин. І ось цей, не знаю, що це, як головка сира, вроді, да, схожа. Може, в кого є які інші версії, то скажіть. Потім круглу форму має новорічна.
Це місяць.
Що ви кажете? <laughs>
Місяць. І Дід Мороз з оленями летить.
Ой, так, добре, дякую. Молодці, умнички, дякую. Потім круглу форму що ще в нас має? Новорічна прикраса. Круглу форму мають оці дзвіночки. Добре, продовжуємо далі. Гномік знайшов геометричну фігуру, трикутник, і пропонує нам в оцій наступній картинці знайти предмети, новорічні предмети, схожі на трикутник. Що ж ми знаходимо? Так, новорічна ялинка. Схожа на трикутник? Схожа. Потім ось ця шапочка теж схожа на трикутник. Потім печиво теж має трикутну форму. І новорічна шапка Санта-Клауса або ж самого гнома теж має теж схожа на трикутник, має трикутну форму. Добре, продовжуємо далі. Ще в гномика є ось такий квадрат червоний, і він нам пропонує в цій таблиці знайти предмети, схожі на квадрат. Що ми бачимо? Ми бачимо подарунок новорічний, схожий на квадрат. Бачимо цю новорічну листівку з сніговиком, теж має квадратну форму. Потім ось такий шматок льоду, теж схожий і має квадратну форму. І ще такий от теж новорічний подарунок, трошки іншої форми, але теж схожий на квадрат і має квадратну форму. І ще є в нашого гнома одна фігура – прямокутник. І він пропонує нам знайти предмети, схожі на прямокутник в цій таблиці. Тож дивимось уважно і шукаємо ці предмети. Це ж знову подарунок, має прямокутну форму, потім камін теж має прямокутну форму, листівка новорічна теж має прямокутну форму, і ось такий новорічний ліхтарик теж має прямокутну форму. Тож завданням з цим ми виконали це завдання, гномику допомогли. І сьогодні ми з вами, дітки, згадали і навчились порівнювати предмети за різними ознаками: колір, розмір і форма. Всім дякую, що завітали до мене на заняття. Всім вам бажаю гарного дня, гарного настрою, мирного, тихого дня. Дякую, до побачення.